7 квітня зранку робоча група у складі заступника міського голови Олександра Сивенка, представників муніципальної поліції та засобів масової інформації провела інвентаризацію внутрішнього стану транспорту, що здійснює перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування.
Зараз ми перевіряємо автобуси, які приїжджають на мікрорайон М'ятно-дослідної станції на зупинці кінцевої. Особлива увага сьогодні приділяється, я говорю, санітарному стану салону автобусу, чистота, охайність, і також паралельно перевіряємо наявність наочної інформації, яка передбачена в салоні автобусу згідно відповідних нормативно-правових актів. Це наявність правил перевезення пасажирів, інформація про перевізника, контактний номер телефона, місця для пасажирів з дітьми та інвалідів і інша інформація, яка необхідна.
За понад годину рейду посадовцями було перевірено з десяток автобусів. Це були як новенькі «Богдан» та «Фольксваген», так і автомобілі, вік яких подекуди сягає 10 років.
Є над чим працювати. Я не скажу, що в нас автобуси в ідеальному стані. Повторюсь про те, що, ну, на жаль, автобуси 2006-2008 року випуску. Підприємці, як можуть, їх бережуть, прибирають, але все одно час і така інтенсивна робота на маршрутах щоденна, без вихідних, із, ну, можливо, значною кількістю пасажирів, особливо у весняний період. Зараз потепліло, кількість пасажирів зменшилась, ну, приводить до того, що необхідно його ремонтувати, і ми повинні зобов'язувати, щоб перевізники дотримували відповідні норми, в тому числі й договір між виконавчим комітетом Прилуцької міської ради і ними.
Оглянувши салони автобусів, посадовці дійшли висновку, що більшість з них мають задовільний стан. У разі ж, якщо санітарний стан не відповідає вимогам, робоча група діє наступним чином, говорить Олександр Сивенко.
Попередимо перевізника, принаймні прибирання, щоб здійснювали не раз перед початком робочого дня, а у зв'язку з тим, що вже пішла пиль, то два-три рази на день. Це перше. По-друге, в кого не виявиться необхідної наочної інформації, то протягом, ну, не знаю, 2 тижнів, хай до кінця цього квітня місяця, щоб обов'язково інформація була на місцях.
Як зазначає заступник міського голови Олександр Сивенко, зазвичай на зауваження перевізники реагують позитивно і усувають недоліки. Конкуренцію іще ніхто не відміняв.
Реагують. Чому реагують? Тому що, ну, це імідж підприємця, це раз. По-друге, не хочеться, щоб по телебаченню показували твій автобус, тому що як-не-як в нас, особливо центральна частина міста, вона забезпечена автобусами повністю. Тому люди вправі вибирати, чи йому йти, вибачте на слові, в сарай в якийсь, чи в більш-менш привабливий автобус, де можна спокійно сісти і при цьому не замазати одяг.
Представники муніципальної поліції в ході рейду особливу увагу приділяли дотриманню графіків руху автобусів та недопущення миття транспорту водіями на кінцевій зупинці. На це неодноразово надходили скарги мешканців М'ятнодослідної.
Комунальне підприємство «Муніципальна поліція» працівниками здійснюються рейди згідно статуту щодо графіку руху Громадського транспорту міста Прилуки. Якщо є збої в графіку, ми пишемо акт відповідний і даємо на підпис міському голові. А там вже вирішується питання в подальшому, що, як на них діяти. Також на даному участку, тобто мікрорайоні М'ятно-дослідної станції, були звернення мешканців щодо миття автобусів на кінцевій зупинці. Тобто зараз проводимо рейди, спілкуємося з водіями, власниками автобусів щодо запобігання таких фактів правопорушення.
До речі, за словами муніципалів, наразі випадків миття автобусів на кінцевій на Дослідній значно поменшало. Проте це місце облюбували власники легкових автомобілів.
Проводились рейди на даний час власників автобусів, миття не було порушень виявлено. Були виявлені поодинокі випадки миття автомобілів. На них було складено адміністративні протоколи та направлено на адміністративну комісію при виконавчому комітеті Прилуцької міської ради.